Вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про обрізку сливи з нестандартним способом закладання плодової бруньки. А саме, вона майже ніколи не закладає плодову бруньку на однорічній отакій молодій деревині. Ну, за винятком отаких речей. Бачите, якщо є на молодій деревині роздвоєння, тоді вона вже тут закладе. От. Бачите, вже навіть почала набухати квіткова брунька. Але в загальному, от, на всіх інших пагонах однорічних вона не закладає. Закладає тільки отут на дворічних, на трирічних, отут дуже добре видно, отут, тут місцями, отут вже навіть також біле видно. От. Що це за сорт? Самого сорту я не знаю конкретно, але я знаю, що це ренклод, така біла слива, кругла, тобто не угорка. Угорка така довга, переважно фіолетова, а це біла кругла слива. Схожа на персик за формою, ну отака. Ну, як можу пояснити? Різати ми це дерево будемо ярусною кроною, максимально освітлюючи зсередину, от щоб був доступ світла всюди, максимально зберігаючи урожай. І також треба зробити так, щоб не простимулювати це дерево сильно до росту. Запрошую. З чого починаємо обрізку такого дерева? Та, звісно, що знизу. Дивимось найперше, чи немає кореневої порослі. Тут, на щастя, кореневої порослі нема. От. Бачите, все чистеньке, гарненьке. З-під щепи нічого не виросло. Далі дивимося, чи є якісь хворі гілки. Більш-менш нема. І тепер починаємо працювати з нижнім ярусом. Оглядаємо гілки. В першу чергу вирізаємо все, що росте всередину, навіть якщо воно отаке молоде. Бачите? І навіть якщо воно має тут невелику закладку урожаю. Ну, з цим закладкою урожаю можна по-різному чинити. Можна обрізати отак, бачите? А можна цю закладку урожаю отак лишати. І забрати її по дворічній деревині. Тобто однорічне забрали, по дворічній зрізали. Чому по дворічній? Та тому що якщо ми по однорічній обріжемо, ми простимулюємо ріст в цей бік, а нам цього взагалі не треба. От, бачите, ми залишили невелику закладку урожаю, щоб послабити ріст, і не стимулювали однорічний приріст. Далі. Маємо абсолютно таку саму ситуацію тут. Пагін, який росте вертикально вверх, а тут, бачите, як я казав, є закладка плодової бруньки. От вона навіть почала тут набухати. Тепер, що ми тут можемо зробити? Ми можемо видалити оту гілку повністю, щоб вона нам тут не загущувала крону, а можемо частково її лишити. Можемо лишити все отак, це буде неправильно, але, можливо, частково виправдано. Частково. Далі, цю гілку також можна тут забрати, а можна її також тут лишити отак. Наскільки це правильно, зовсім неправильно. Чому я так роблю?
Ну, я вибираю менше зло, можна сказати, бо якщо я оцей пагін заберу тут, та, ми скидаємо автоматично весь цей урожай, і вся сила росту, яка могла би піти на урожай, вона піде куди? В пагони, оці молоді пагони, де вони десь там знайдуть собі місце. Тому отак роблю час від часу. Хоча це зовсім неправильно. Не зовсім правильно, краще слово. Далі. Кісточкові потрібно обрізати так, щоб залишати чопчик, який всихає всередину. Тому що ми не обрізаємо так, як обрізаємо яблуню на кільце. Що мається на увазі чопчик? Коли обрізаємо, от, наприклад, біля стовбура близько, так? Не обрізаємо так при стовбурі, а лишаємо буквально дещо, щоб воно мало місце на всихання. І щоб всохнув нам цей чопчик, а не всохло всередину в провідні канали. Бо вона має, от кісточкові мають здатність до всихання всередину в провідні канали, що нам не потрібно. Другий важливий момент. Дерево повинно мати одне розгалуження. Точніше, не одне розгалуження, один центральний провідник. От маємо гілку. Так? Він повинен мати один центральний провідник. Все решта підпорядковується. В ідеальному випадку не повинно бути двох рівноцінних гілок от такого розгалуження. В деяких випадках можна залишати, якщо, наприклад, дуже порожнє місце з якогось боку і так далі. Але намагаємось цього не робити. Тому от працюємо з цією гілкою. Я думаю, що центральний цей провідник в мене буде в цей бік. Тут, бачите, найкраще воно все заповнює. А вже з цього боку тут є конкуренти. Тому посилюємо максимально цей бік, а цей бік максимально послаблюємо. Як? Забираємо оці однорічні прирости повністю, вони нам тут не потрібні. Росли вниз всередину. І вкорочуємо ці буквально, це, можливо, навіть плодове утворення. Ні, це не є плодове, оце друге плодове буде, маленьке отут плодове. І це, можливо, я тут плодового також не бачу. Можемо легенько щось отак, наприклад, отак зробити. Чому я тут не обрізав? Тому що я би дуже просто малював. А перевівши на цю гілку, воно навпаки ріст повинно послабити. Я не впевнений, що воно так зробить, але повинно, за теорією. Далі. Рухаємось доверху, маємо, бачите, це все тут закладка урожаю, це закладка все урожаю, такі шипчики. На сливках, на аличі, на абрикосі дуже добре видно, навіть на персику час від часу. Ці шипчики, їх не потрібно в жодному разі ні зрізати, нічого з ними робити. І на цій гілці маємо у нас також гілка продовження. Вона пішла дуже вертикально, і що ми з нею можемо зробити? Її потрібно трішки прирізати, але як? Як ми її приріжемо? Я би сказав, оцю молодий приріст тут повністю забрати по старій деревині, з якої причини? Перше, я не хочу далі, щоб ця гілка розходилась набагато далі сюди.
А по-друге, вона росла занадто вертикально. Якщо ми обрізаємо таку вертикальну гілку, вона дає тут щітку в 5 пагонів, дуже сильних. Нам цього не потрібно. Якщо є горизонтальний пагін, однорічний можна вкорочувати. Якщо дуже вертикальний, я би сказав, що не дуже бажано. І все, ми обрізали цю гілку, це основне, це підпорядковується їй. Максимально зберегли урожай. Трішки пожертвували, можливо, провітрюваності, але тут я б не сказав, що аж дуже сильно. Далі рухаємось в цей бік, маємо тут гілку, яка росте, бачите, дуже всередину. Її автоматично нам не потрібно, але я навіть думаю, чи нам потрібно цю гілку взагалі тут. Я би сказав, по-перше, вона має дуже маленьку навантаження урожаю, майже практично його немає. Тому я б її, цю гілку звідси забрав повністю, освітлив крону. Як бачите, обрізати буду не при стовбурі отак, а лише невеликий чопчик. Буквально от сантиметр більше не потрібно. Маємо тут ще одну гілку, яка росте паралельно до центрального провідника. Взагалі не зрозуміло, навіщо вона там треба. Також можемо забрати. Повністю майже залишаємо тільки якийсь урожай. Може буде, може не буде, навіть не знаю. Так, тут якесь воно, ну, і воно не є сухе. Виглядає на сухе, не є сухе. Рухаємось далі, маємо далі ще одну гілку тут. Бачите? Основний напрям цієї гілки сюди. Але, оскільки тут є з цього боку дуже хороша гілка, хоча вона не є хороша, ні, вона є засильна. Я цю гілку все одно хочу трішки переводити в цей бік, розумієте? Бо тут вже якийсь є конкурент, а з цього боку нема. Тому я буду що робити? Я буду її поступово, не зразу, не за рік, а поступово переводити звідси сюди. Хоча можна було і так обрізати, але втратимо весь цей урожай. Тут, тут, тут нам цього не потрібно. Тому що я зроблю? Цю гілку я не буду дуже послабляти, заберу тільки цей приріст молодий, хоча давайте його не будемо повністю забирати. Можливо, тут простимулюємо легенько на 2-3 бруньки. Може, нам тут якась гарна гілка виросте, і ми її зробимо центральною, бо нам ідеально було би отримати гілку в цей бік. Далі, тут маємо повністю все плодушка, закладка і однорічні прирости, які ми повністю заберемо. Нам їх тут не потрібно. Ця гілка, ми її, що ми зробимо? Оскільки тут також все порожнє місце, ми її простимулюємо легенько, щоб вона тут нам була побічною в майбутньому, але обріжемо її отут, бачите, обов'язково в горизонтальній позиції і обов'язково на нижню бруньку або на бокову. Не знаю, наскільки видно, от, бачите. І обрізаємо, тут в мене є з цього боку бокова нижня майже брунька, і ми її так залишимо сюди. Можливо, навіть секатором меншим. Також залишаємо невеликий простір між брунькою і зрізом, щоб нам брунька не всохла. Бачите? Так, це вертикальне можна було б лишити, але я заберу, воно і так не плодове, даром загущення зробить нам.
Далі маємо цю гілку. Цю гілку я ще поки що не знаю, що з нею до кінця робити. Знаю тільки, що нам потрібно забрати оцей кінець. Він тут нам не потрібен. Бачите? Тут є якісь такі роздвоєння, десь вверх щось де. Тут молодий, який в цей бік нам навіть не потрібно молодого, тому ми його тут заберемо. Бачите, одразу легше все. Забираємо ці молоді вертикальні пагони. Цей легенько можемо прикоротити. Цей прикорочуємо також на нижню бруньку. Він тут нам дуже не посилиться. Тепер маємо пагін повністю плодовий, який я тут залишу. А натомість, мені дуже хочеться забрати натомість цю гілку, от повністю, яка росте не на своє місце, вона росте от на сусідню гілку. Хоча тут, бачите, яка велика закладка урожаю, все, от. Повністю все цвіт буде. Я змушений пожертвувати майже всім цим урожаєм. Я думаю, що навіть отак. От. Бачите? Ми можемо час від часу в деяких випадках пожертвувати провітрюваністю за рахунок урожаю, але не завжди, не в такому випадку. Тут, бачите, росте на сусіднє. От. Заберемо, лишимо урожай. Росте також вже тепер ця гілка на сусідню. Тут обов'язково забираємо по дворічній деревині. Це слабеньке можна лишити, тут закладеться плодова брунька. Між іншим, от, якщо ми говоримо про кісточкові, чи навіть зерняткові, але переважно про кісточкові, якщо не чіпати отаку гілку молоду, і вона полого росте, так, її тут не вкорочувати бажано, бо як вкоротимо, ми простимулюємо. Якщо її не зачепити, вона повністю от закладеться плодовою брунькою. Практично від початку майже. Тут дві бруньки завжди порожні буде. І аж до самого кінця. Тому от такі речі бажано де-не-де лишати, якщо можливо, вони підуть тільки в користь. Бачите, як все гарненько почало просвітлюватись нам тут. От. Ця гілка також навіть дуже не заважає, як я вже казав. Тут ми залишили низ, бачите, що я не показував. І цим молоденький також можна все не чіпати. Далі. Ця гілка росте всередину. Обов'язково забираємо. Тут маємо щітку, тому що я її минулого року вкоротив. Бачите, я вкоротив цю гілку, отримали щітку. Що ми робимо? Залишаємо по максимуму урожай, забираємо все, що росте всередину, все, що росте вертикально. І тут що ми можемо зробити? Що ми тут можемо зробити? Перевести, отут ця гілка дивиться нам в цей бік, або в цей хоче рости. Так? То ми оцей молодий приріст заберемо і спрямуємо її в цей бік на пологій бруньці. Це може бути плодовим, ми залишимо. Навіть якщо воно не зараз плодове, воно в майбутньому може бути плодовим. От, бачите?
Далі, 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 далі. Остання гілка з нижнього ярусу, точніше не остання, от останнє розгалуження. Оскільки ми вибрали на цій гілці центральним провідником цей бік, тому цей ми повинні дуже послабити. Яким чином? Забираємо молоді прирости, все, що вертикально, все, що всередину. Бачите, одразу стало наскільки краще. Цей залишу, бо, можливо, я цю гілку навіть сюди переведу, можливо, навіть краще буде, кращий варіант, ніж сюди, тому що тут відстань більша, а там взагалі нічого нема. І цю також підпорядкую я її цій гілці, точніше навіть цій, чи навіть цій буде. Будемо бачити в майбутньому. Це, що росте донизу, повністю вкрите плодушкою, не зачіпаємо. Воно тут буде мати сонце з східного боку. Отак я пропоную обрізати нижній ярус саме в ярусному формуванні. Рухаємось далі, тепер рухаємось доверху. Середній ярус розглядаємо. Маємо оцю таку гілку, де воно росте. Одразу забираємо. Як? Залишу цю слабеньку, я залишу, нехай вона тут буде. Заберемо тільки оце молоде однорічне. Заберемо оце, що росте повністю вверх. Бачите, невеличкий такий чопчик. Зовсім невеличкий. Забираємо все, що росте тут всередину. Не потрібно воно тут. Те, що росте повністю вертикально. І ситуація тут в чому на цій гілці? Тут треба думати добре, чи її взагалі залишати. Чи її взагалі залишати. Нам би в ідеальному випадку було, щоб вона росла отут і сюди. Тоді можна би було думати, щоб її залишати, і то. Оскільки вона росте отак, ми її просто зараз дуже сильно послабимо з метою того, щоб залишити отут цей урожай. Все. Не зовсім правильно, але я виправляю свої помилки минулі поступово. Та її дерево, розумієте, дерево не накажеш, як йому правильно росте, воно все одно буде десь викидати гілки туди, куди вам не потрібно. Тому потрібно з цим або змиритися, або що, я навіть не знаю, як сказати правильно. Далі. З цим тут завершили. Ну так. Не зовсім задоволений, але щось треба робити, щось треба залишати. Рухаємось тепер в цей бік. Перейшли на інший бік. Далі будемо працювати з цією гілкою. Досить потужна гілка, має багато однорічних приростів, яких нам не потрібно. Має тут якусь закладку бруньки. От. Тому заберемо це. Однорічне все, що загущує, заберемо це, бо нам не потрібно росту в цей бік. Просто якийсь візьмемо звідси урожай. Далі. Ця гілка росте всередину, але ми її залишимо. Як я вже казав, треба чимось навантажувати. Всередину вертикально.
Вертикально. Далі. Нам треба подумати, куди ми будемо спрямовувати цю гілку. Мені ідеально би було її спрямувати сюди, тому можна вибрати оцю гілку як майбутній центральний провідник, а все решта їй підпорядкувати. Таким чином, все забрати повністю, це зробити тільки на якесь плодоношення. Хоча, одразу кажу, що це також посилиться в майбутньому, але оскільки ми залишили цю гілку найдовшою і найвищою тут, вона піде сильніше. Ще й зробити потрібно таку річ. Легенько її вкоротити. Це надзвичайно посилить її ріст. Надзвичайно. Тому, якщо ви не хочете, між іншим, якщо ви не хочете провокувати ріст дерева в якийсь бік, не вкорочуйте однорічний приріст в цей бік. А я навпаки хотів, тому я її вкоротив. Можна навіть що? Можна навіть трішки пожертвувати цим урожаєм за рахунок того, щоб бути впевненим, що ми переводимо це дерево сюди. Там якісь буквально оце 10-20 см пожертвував, але вже буду мати набагато більшу впевненість, що воно таки сюди буде рости. І дивимось тепер ще в цей бік. Ну що, є якісь 2-3 бруньки, але нам цієї гілки тут не потрібно, вона росте повністю в цей бік, на цю гілку. Безжально. Забираємо. Ну, ми тут пішли на компроміс, як я казав, оце всередині залишили, хоча в ідеальному випадку треба було би це забрати. Ну, але, кажу, формуємо за декілька сезонів. Далі маємо тут слабенька гілка, нехай буде, тут щось закладається, не чіпаємо, не провокуємо. Маємо гілку в цей бік, вона нам тут потрібна. Я не знаю, чи вона нам тут потрібна. А знаю, що оце нам 100% тут не потрібно. Це не потрібно. Це мені сюди не потрібно, нехай буде тільки урожай. А тут, ну ця гілка, що мені тут треба? Мені треба, щоб ця посилилась дуже, або тут щось виростете, а зверху. Ну, зверху мені тут взагалі практично не треба, щоб воно дуже так розросталось. Поки що цього сезону ще заберу однорічний приріст, бо я не впевнений, що я хочу тут робити. Забираю просто однорічний приріст. І все. Залишу урожай, можливо, тут щось посилиться, непогано піде. Поки що так. Між іншим, інструмент, який я використовую, це гілкоріз від Fiskars. Середнього розміру, він трішки менший за найбільший і робить трішки такий охайніший зріз. Тому можете також розглянути цю модель, це L74. І два секатори використовую. От, професійні. Між іншим, в цьому повністю замінні всі леза. Можна його розбирати, конструктор. Посилання на кожен з цих інструментів буде, звісно, що в описі. Залишається обрізати нам тільки верх. Верх я обрізаю досить просто. Переважно, що? Залишаю тільки дворічний приріст. Отак.
Отак, забираємо все, що не урожай. Між іншим, крона дерева за такою ярусною, за ярусним типом формування повинна звужуватись знизу до верху, тобто знизу найширші гілки, і так вужчі, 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 і далі я залишаю тільки десь однорічні прирости. Далі, що ми робимо? Обрізаємо. Можна не повністю обрізати молоді, а легенько їх також стимулювати. Якщо тут, бачите, таке коротке, як тут, буквально не широка гілка. Це таке от однорічне вертикальне, буквально на одну-дві бруньки забираємо, щоб тут щось там внизу виросло. Не бажано його вкорочувати ні зверху, ні збоку. А такі гілки, які практично не мають жодного урожаю, на собі дуже потужні, обрізаємо на зворотній зріст, на зворотній ріст. Тут щось нам піде звідси, або не піде, неважливо абсолютно. Таке, також можемо або повністю забрати. Тут нема що лишати, воно таке, воно мені не подобається зовсім нічого звідси. Ну і зверху. Верх переводимо на центральний провідник, бо така форма крони передбачає центральний провідник. А центральний провідник буде у нас де? Треба дивитись, звісно, що вибираємо центральний провідник, як росте дерево. І так вибирати центральний провідник, щоб воно його максимально вирівнювало. Тому оця частина у нас центральним провідником не буде, буде ця. Тому оце все, що тут є, забираємо. От. Бачите, потужна гілка, але тут практично була мінімальна закладка урожаю, плюс якась хвороба, тут щось уражене було, чи це вдарено градом, чи що. Ха. І навіть я б сказав, що в такому вигляді вже можна залишити. За винятком того, що можна прирізати отут ще легенько ці гілки. І то тільки якщо дістану. Дістав. Одну, а дві вже можна не чіпати. Цю також збоку можна не чіпати, поки що вона там закладе отут однорічні, не однорічні, а шипчики гарненько. І все. І я думаю, що на цьому обрізку цієї сливки можна завершувати. І погляньте тепер на результат. Всюди є провітрювання, просвітлення, бачите, повністю з цього боку. Низ ширший за верх, десь якась така середина є. Я тут середину ще не повністю сформував, бо щось не можу її тут нормально сформувати до кінця. І отакий маємо верх. Бачите, тут якусь лишили закладку урожаю і максимально його послабили, щоб він не конкурував знизу і не тікала крона, можна сказати так, вверх. І центральний провідник. Його можна ще, в принципі, вкоротити буде. Я ще подумаю, чи його вкорочувати, чи не вкорочувати. Все. Якщо вам подобається такий підхід до обрізки, дайте мені знати про це в коментарях. <laughs> Діліться з друзями, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось.